А чим саме займається фонд?
А, в нас три напрямки роботи основні. А, перший – це психосоціальний е, напрямок, е, це робота з сім'ями у складних життєвих обставинах, е, з дітьми, е, психологічна підтримка, надають підтримку фахівці соціальної роботи, працюють, перенаправлення, комплекс послуг, е, простори, е, підтримка, супровід, кейс-менеджмент. Розвиток освіти і потенціали молоді. Зараз це проект п'ятнадцять шкіл активний в трьох областях: Дніпропетровська, Полтава і Запоріжжя.
І третій напрямок.
Розвиток громадянського суспільства на сході України. Це робота з організаціями. Захід, наприклад, на якому ти був, це пі ту пі зустріч в рамках цього напрямку, цього проекту. Це розвиток громадських благодійних організацій, їх підтримка, юридичний, бухгалтерський супровід, субгрантування. Також ми їх об'єднуємо, тобто тут не про роботу лише з ен ге о, а тут про міжсекторальну співпрацю. Тобто це є робота з владою, з органами місцевого самоврядування, з позашкіллям, комунальними установами, ЗМІ. Тобто об'єднуємо і е, шукаємо, так підсилюємо і шукаємо шляхи поєднання і реалізації спільних проєктів.